Вітаю вас! В цьому відео я говоритиму не про війну, яка в нас відбувається. Я не планую говорити про це через певні причини, достатньо хоча б тієї, що майбутнє розвитку подій та кінцевого сценарію змінюється кожної секунди, де задіяні трильйони факторів як на фізичному плані, так і у світі тонких матерій. Але в будь-якому разі за бажання подивитися майбутнє та відстежувати його зміни цілком можливо за допомогою відповідної медитації. Ну а в цьому відео я хочу поговорити про загальні тенденції духовного аспекту, які відбуватимуться в наступні десятиліття, які з куди меншою імовірністю зміняться впродовж цього часу. Мені хотілося б озвучити наступні міркування та рекомендації для слухачів, як мінімізувати небажані прояви цих тенденцій та максимізувати для себе користь від них. Насамперед, багато чого у світі зміниться безповоротно, куди більше, ніж люди уявляють, немов час прискорюється в геометричній прогресії. Як не крути, будь-які спроби повернути світ до минулих версій коштуватимуть дуже дорого. Втім, ми вже мали нещодавно нагоду в цьому переконатися в контексті тієї ж спроби повернути стрілки часу на одне століття назад, до радянської геополітики та територій у складі держави, що контролювала їх. Бачите, не хотів торкатися теми про війну, але навіть в цій лекції вона певним чином перетинається через потужний зв'язок між минулим, поточним та майбутнім, що більше обумовлено колективною кармою. Говорячи про незворотні зміни, важливо не намагатися утримати і зберегти колишнє, а дозволити вітру змін пройти крізь себе. Ну, а що на практиці? Потрібно бути готовим у будь-який момент дозволити віджилим зв'язкам розсипатися. Ви можете, наприклад, як наперед відчувати байдужість до особи, тому як взаємні борги і кармічний договір вже майже або повністю погашено, і навпаки, бути емоційно прив'язаним до людини, залежати від неї у чомусь. У будь-якому разі це нормально. Динаміка перебудови дуже висока в період так званого переходу, адже зараз кармічні програми опрацьовують значно інтенсивніше, а спробу отримати вчорашнє тепло люди оплачуватимуть із власної кишені.
Далі, багато хто починає частіше зустрічатися з болем, викликаним опорами, тому як світ бурхливо змінюється, а люди вперто відмовляються змінюватися разом з ним. Якщо активуються давні блоки, пов'язані з гнівом, образами, зверхністю та егоїзмом, як і споконвічною мантрою, мене це не стосується, а ще вимог «заберіть це негайно», а ще з бажанням демонстративно покрасуватися, це в кінцевому рахунку приносить лише біль та неприємності. Наступне, довгострокові плани все частіше руйнуються, але це не означає, що вони не потрібні, ще як потрібні, але куди важливіше навчитися мобільності та адаптивності, щоб миттєво внести корективи у свою стратегію, адже є люди з гнучким мисленням, а є, навпаки, ті, хто відчуває мало не трагедію, коли доля обіцяє зміни в майбутньому, яке обіцяє бути вже не таким, як раніше, і тому слід змінити тактику драматизування та невдоволення на користь гнучкості та здатності адекватно реагувати на будь-які переломні моменти, реагувати оперативними рішеннями та діями, а не емоціями. Колись я розповідав, що завжди існує те, що ми можемо, і те, чого не можемо. І ми маємо робити те, що в наших силах і що від нас залежить. А про те, що не залежить, просто потрібно перестати турбуватися, якомога скоріше відпустити, залишивши емоції за бортом. Йдемо далі. В подальшому, як ніколи раніше, буде актуально тримати ніс за вітром, уловлювати можливості. Їх дуже часто нам посилають згори в рамках того, що нам належить за нашою долею, але без сигнальних вогнів, як і їх не підносять на блюдці. І щоб не упустити своє, достатньо тримати свій локатор під назвою «Інтуїція» увімкненим, і ви вловлюватимете резонанс з тим, що неодмінно варте вашої уваги та безпосередньої участі, а думку оточуючих, навпаки, потрібно слухати якомога рідше, інакше ризикуєте збитися з вірної гілки проходження вашого істинного шляху. Ну і, звичайно ж, у міру стрімкого зростання вібрацій планети кожному потрібно не менш стрімке і прогресивне духовне зростання, більше світлих і дієвих практик.
Якщо не підвищувати вібрації і своєчасно не підготуватися, не опрацювати весь вантаж блоків, негативної карми, неправильних самоустановок та образ, то людина ризикує впасти в енергетичну кризу, хтось, переповнений пластами негативу на енергетиці, відчуває найсильніший дискомфорт, не витримуючи таких світлих вібрацій, що поступають у його поле іззовні. А у когось може спостерігатися наступна картина. Спонтанно відкривається третє око, тоді як вібрації в тонких тілах низькі і відповідають нижньому астралу, і людину долають підселенці. До всього потрібно готуватися заздалегідь і не морально, склавши руки, а діючи та працюючи над собою щодня. І через те, що тоді перехід, який планомірно супроводжує нас, буде не тільки сприйматися більш благотворно і гармонійно, але й неприємності та біди, що настигають нашу країну, які чіплятимуть певні держави та навіть континенти у вигляді кліматичних та техногенних катастроф, особисто вас обійдуть стороною. Адже що ми випромінюємо, то в кінцевому рахунку і отримуємо. Не варто про це забувати. Насамкінець зроблю невеличкий висновок. Не завжди треба намагатися впоратися з наслідками незалежних від нас бід та проблем, коли вони вже виникли, та ще випромінювати смертельну дозу негативу через внутрішній відчай та звинувачення всього світу в своїх бідах. Набагато легше запобігати їх виникненню не лише через обачливість, пильність та далекозорість, але куди важливіше безперервна робота над духовним зростанням та моральним вихованням самого себе, поступового висвітлювання моделі свого світогляду. Тоді ви не лише зможете безболісно прийняти будь-які негативні зміни та перебіг небажаних обставин, втім, вони взагалі можуть не відбутися в вашому житті або обійдуть вас стороною, навіть коли йдеться про події та явища глобального характеру. Крім того, будь-які зміни завжди несуть ті чи інші сприятливі можливості і напрями з опосередкованими вигодами для вас. Достатньо взяти за звичку їх помічати у всьому. Щосекунди ми задаємо вектор розвитку нашого майбутнього життя, а тому треба бути відвертим із самим собою, чи призведе ваша поточна модель сприйняття всього і всіх у цьому світі до того майбутнього, про яке ви мріяли, Або ж треба, як слід, працювати над своєю духовною складовою, поки ще є час, тоді як життя надто швидке, щоб відкладати щось на завтра, тоді як у когось завтра взагалі не наступає, а життєвий шлях може завершитися прямо сьогодні. Ніхто не знає всього, що йому підготовила доля, але однозначно відомо, що характер долі встановлений нашими давніми вчинками з попередніх життів, а тому кожний момент життя треба прожити усвідомлено та по-світлому. І саме тому той, хто чинить супротив змінам, знає, що робить, тому як боїться болісного повернення наслідків від своїх власних проступків, провину за які раніше не визнав і зараз не бажає відповісти. Чому саме людина обрала такий шлях і що саме вона від цього виграла або виграє, в цьому їй самій треба розібратися тет-а-тет. А у житті світлої людини, навпаки, відбуватимуться переважно світлі події та обставини, їй нема чого боятися. І це практика, а не теорія. А ще відмінний лайфхак, як благополучно прийняти будь-які зміни та ще й задавати їм відповідний характер наперед. Звучить просто, а насправді дещо складніше, ніж звучить. Але повірте, ця формула дієва. Дякую вам за увагу.